Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про природні стихійні лиха, які можуть виникати у нашій місцевості. Та дізнаємося, як поводитися у надзвичайних ситуаціях. Дітки, послухайте уважно цей звук. Ви впізнали, що це? Так, це гроза. Коли чуємо звуки грози, що з'являється на небі? Так, з'являється блискавка. У природі під час грози відбуваються зміни. Які саме? Вірно, небо стає темним, низьким та навіть страшним, з'являється блискавка. Чути грім. Дітки, давайте пригадаємо правила поведінки під час грози. Заборонено ховатися під деревами. Заборонено підходити до металевих споруд. Заборонено купатися в водоймах. Якщо ви в квартирі, зачиніть вікна, вимкніть світло та електричні прилади. Малята, запам'ятайте ці правила. Чому потрібно їх дотримуватися? Так, бо гроза небезпечна для життя. Дітки, послухайте ще звук. Ви здогадалися, що це? Так, вірно, це злива. Дощ іде повільно чи швидко? Так, краплі падають швидко. Води стає дедалі більше. Вона тече бурхливим потоком. Що робити? Який вихід із такої ситуації? Дітки, запам'ятайте правила поведінки під час зливи. Заборонено переходити вулицю, якщо в ній вода тече бурхливим потоком, бо вода може збити з ніг. Уникайте небезпечних місць, бо там можуть бути глибокі ями або небезпечні предмети під водою. Знайдіть безпечне місце і там перечекайте стихію. Дітки, а цей звук ви впізнали?
Чуєте вітер? Який він? Вірно, сильний. І такий сильний вітер називають ураганом. Він може зривати дахи з будівель, ламати дерева та навіть виривати їх із коренем, вибивати вікна, руйнувати будинки та авто. Дітки, давайте пригадаємо правила поведінки під час урагану. Тримайтесь далі від дерев. Не підходьте до лінії електропередачі. Обходьте повалені стовпи, дерева, бо там можуть бути обірвані дроти. Сховайтесь у найближчій будівлі. Малята, ми з вами говорили про дуже важливі речі, про збереження нашого життя та здоров'я. Ви тепер знаєте, як потрібно поводитися у надзвичайних ситуаціях. І я впевнена, що ви зможете зберегти себе від біди. До побачення, малята, до нових зустрічей!